Нашим маленьким геніям потрібен новий підхід, тому ми створили розвиваючі казки Погорєлова двома мовами. Вони ідеально підходять для виховання та вивчення англійської.
Всім привіт ще раз. Хто мене не знає, то я Женя Погорєлов, пишу дитячі книжки. Хто мене знає, то сьогодні я розкажу ще про деякі речі, які робить проект «Казки Погорєлова». По-перше за все, я письменник дитячий, ми видаємо такі книжки з цікавими дитячими історіями в такому крутому дерев'яному боксі, які діти люблять, іноді, мені здається, більше, ніж за книжки, але тим не менш. Це цікаві історії, які мають допомагати батькам та вихователям виховувати дітей, виховувати в важливі, цінні моральні, моральні речі в дитини для того, щоб вона виросла людиною.
П'ять ілюстрованих казок, написані українською та англійською мовами, запаковані в оригінальну дерев'яну коробку. Казки розраховані на дітей віком від п'яти років. Та, як стверджує письменник, перечитати та переосмислити деякі речі можна і в п'ятнадцять.
Для мене, як вчителя англійської мови, дуже важливо, що є ще інтерпретація на англійській мові. Ми будемо використовувати подані казки на уроках англійської мови. У нас є уроки домашнього читання. І дітям це буде дуже цікаво. Дуже корисним є словничок позаду для них. Я вже переглянула, і малюнки там є, і текст. Він спрямований саме на їхній вік. Це те, що їм буде цікаво, те, що знадобиться нам на уроках. Ми можемо робити інтерпретації, переклад, писати якісь власні казки за допомогою цих, вдосконалювати свою техніку читання.
Мені дуже сподобався письменник, він дуже е, добрий, має почуття своє гумору. У нього дуже цікаві книжки і малюнки.
Мені дуже сподобався письменник, тому що він такий добрий, він дуже класний чувак, який дуже багато пише своїх... Що я запуталась як-то? Казок. Казок.
У нас є ще іграшки, які розповідають наші казки і які знають дуже багато інших класичних казок, звісно, в українській озвучці. Їх дуже люблять. Це корисна річ у тих випадках, коли діти ще не вміють читати, або коли батьки хочуть, щоб це була корисна іграшка для дитини. Можна вмикати, вмикати казки, і дитина буде їх слухати і засвоювати важливі цінності, важливий виховний зміст.
Казка про музичну качечку. Жила собі дівчинка, яка дуже любила співати.
Інновації та технології в українських школах. Міжнародний освітній форум «Цифрова трансформація освіти», як вчителі та науковці ділитимуться досвідом з використання інтелектуальної техніки. Деталі розкажуть мої колеги.
Це проєкт Жені Погорєлова. Крім інтелектуального нічника, компанія презентує ще й бокс, який складається з шести двомовних казок українською та англійською мовами. Він не лише навчає, а й розвиває у дітей моральні цінності.
Ми хочемо, щоб читання книжок і казок було новим трендом, як для дітей, так і для батьків. І якщо це треба зробити через технології, наприклад, через інтерактивні іграшки або смартфон, бо ми зараз додаток створюємо, то ми це зробимо. Якщо ми програємо цей бій і а, смартфон дасть все, що треба, щоб дитина виросла людиною, щоб вона була розумною людиною, то ми готові це програти. Але для нас головне, щоб дитина розвивалася. Але сьогодні ще поговоримо про наш новий продукт – це розмальовки. Так, це звичайні розмальовки, але вони великі, але вони за мотивами наших казок. В них є вже знайомі герої, вони підходять для дітей від двох років, тобто тут є і більш легкі зображення, і більш складні. Більше того, у розмальовках вже частинка розмальована для того, щоб дитині було легше почати, бо найголовніше, що має бути в будь-якому продукті для дитини, це мотивація, це те, що дозволить їй вірити в себе і дозволить їй легше почати, легше приступити до чогось. Тому вони вже от з таким елементом. А і вони інтерактивні. Тобто на задній частині розмальовочок є такий Є такі елементи, завдяки яким ваш смартфон або смартфон дитини, якщо вона вже користується, він перенесе її у світ наших казок, у нашу таку мікроекосистему, де дитинка зможе також послухати казки, і наші, і класичні, і допомога, і де вона може доторкнутися ще до Ще до деяких інтерактивних елементів, про них ми зараз і поговоримо. Це фізичний такий продукт, наші розмальовки, він новий, він вийшов за останні декілька місяців. Він крутий для дому, він крутий для навчального закладу, бо є чим зайняти дитину на перерві, бо є можливість розвивати у дитини дрібну моторику, абстрактне мислення, уяву, ну і всі ті корисні речі, які розмальовки, в принципі, розвивають. Я не буду зараз це перелічувати, бо ми і так з вами всі це знаємо, що це корисно, це важливо. Подивіться, вірю, що вам сподобається. Ми розкажемо, як зробити дозвілля дитини і смартфоном в руках корисним, про інструменти, які ми надаємо навчальні заклади освітянам, і вони можуть їх абсолютно безкоштовно використовувати для розвитку дітей, для виховання, для розвитку. І так само ці інструменти, я вірю, що будуть використовувати батьки, бо хочеться, щоб наші зусилля, вони якось виправдовувалися, бо ми топимо за розвиток дітей. І вірю, що е, нас дивляться, нас читають е, такі ж самі люди з такою ж самою ідеєю. Так от, на будь-якій сторінці нашого сайту е, є, з'явилися ось такі чарівні дверцята. Ці дверцята відкривають цифровий світ дитячих розваг. Такий собі дитячий портал, який ми в народі тут у себе називаємо дитяче меню. Що ми маємо? Ми маємо таку веселку, і на весельці маємо чотири іконки. Перша іконка – це малювати казку. Тиснемо і чекаємо, поки відкриється. Ще раз нагадаю, що ці дверцята доступні на будь-якій сторінці сайту. І ми маємо а, поки що п'ять розмальовок, чотири, п'ять розмальовок, які можна завантажити прямо звідси і а, роздрукувати дітям для уроку, для дому, як завгодно. Е, також це зображення можна зберегти і, наприклад, розмальовувати на персональному гаджеті або на отакій інтерактивній панелі Promethean. Е, хто не знає, то ми працюємо саме з Promethean. Це британський бренд, він найкраще, е, він найкраще підходить до освітнього процесу. Бо е, робота з ним, вона просто, ну, вона просто без перешкод. Це просто працює. І завдяки ньому ми розробляємо багато цифрових продуктів, про частину з яких ми сьогодні і скажемо. Так от, підход для розмальовування на інтерактивній поверхні, тобто це або інтерактивна панель, або планшет, або будь-що. Підходи для роз, роздруку, для уроку і просто вдома, для того, щоб розмальовувати. Ми постійно збільшуємо кількість цих розмальовок.
І їх кількість буде оновлюватися. Скажу також, що у друкованих розмальовках є унікальні малюнки, унікальні сюжети вже комусь вже знайомих казок, комусь незнайомих, але казок проєкту «Казки Погорєлова», які не, не з'являться в цифровому вигляді, але вони є друкованими. Однак в цифровому буде їх дуже багато і вони будуть оновлюватися. Далі, щоб не гаяти час, відкриваємо наші чарівні дверцята і бачимо збирати пазли. Натискаємо. Це дуже крута штука. Саме ось цю штуку ми розробили спільно з Promethean Україна. Це інтерактивні пазли. Це інтерактивні пазли, їх велика кількість, як ви бачите. Вони так само, їх кількість збільшується, вони оновлюються. І це е, все пазли за мотивами наших казок, за мотивами казок Погорєлова. Е, ці пазли доповнять світ дитини, яка вже знайома зі змістом. Або вони можна почати знайомити дитину е, з цим світом саме через пазли. Це інтерактивні пазли, які е, доступні на будь-якому пристрої, навіть вдома, на смартфоні, на комп'ютері. Е, якщо пристрій має сенсорну поверхню, то це взагалі е, ну, такий досвід, який ну, він, він, він дуже крутий. І це веб-додаток, він доступний. Ми точно гарантуємо, що на обладнанні Promethean в навчальному процесі це буде працювати безвідмовно, але на багатьох пристроях в побутовому користуванні вдома ми також це тестували і це також працює. Більше того, якщо це використовується у школі, то цей пазл може бути лише частина простору, і цей простір можна е- заповнити чим-небудь ще, да, там, е, наприклад, наприклад, другий пазл відкрити, і е, це зручно. Вдома це трошки складніше, але це також можна робити. Е, їх велика кількість, з будь-якого пазлу можна повернутися на вибір пазлів. Збирайте. Це так само розвиває дітей і це так само корисне дозвілля. Коли дитина бере смартфон, відкрити йому, е, відкрити йому пазли, нехай збирає, бо це його розвиває. Е, ми зробили доступ до цього меню, ми, ми його зробили простим, зрозумілим для дітей, щоб дитина просто могла сказати: «Окей, Google, відкрий а, сайт Казки Погорєлова». І коли відкривається вже сайт, то дитина просто натискає і відкриває ці чарівні дверцята. Чи не відкриває? От, е, я трошки би не хотів зупинятися, бо я думаю, що ви одразу спробуєте самостійно е, цей продукт. Казкарику, який існує у нашого проєкту. Для того відкриємо додаток, який у нас є і підтримує доповнену реальність. Він вже встановлений з Play Market.
І давайте подивимось, як це має працювати. Бац! І у нас тут є отакий каскарик, якого ми так обережненько беремо на руки, і він лишається. Ну, тобто, давайте, сідай сюди. От, а, це класно, погодьтесь. Це дуже зручно. І таким має бути освіта сьогодні, особливо для найменших е, діток. Я сподіваюся, що всім було цікаво.